Рівняння, які зводяться до квадратних. Це рівняння такого виду. 2 в степені 2х плюс 1, відняти 5 помножене на 2 в степені х, додати 2 дорівнює 0. Чому це таке рівняння не можна розв'язати як таке, як ми розв'язували попередньо? Чому тут не можна нічого винести за дужки? Тому що коефіцієнт перед іксом в показниках різний. І при цьому от на це треба дивитися.
Мгм.
Якщо коефіцієнт перед іксом різний, то треба дивитися на основи степенів. Якщо вони однакові, то це рівняння вже так не розкладається на множники, як попереднє рівняння. А оскільки тут в два рази більший коефіцієнт перед іксом, то можна вважати, що це рівняння, яке зводиться до квадратних. Тобто, дивись, що ми будемо робити. Треба відокремити оцей степінь плюс 1 від загального степеня першого доданку, щоб побачити квадратне рівняння. Для цього давай згадаємо, при якій дії між степенями показники додають.
Множення.
Тобто замість першого доданку можна написати 2 в степені 2х помножити на 2 в першому степені. Далі поки що нічого не робимо, переписуємо просто. Для чого ми це зробили? Щоб побачити, що в нас є ось такий степінь числа 2 і ось такий степінь числа 2. І перший в два рази більше за другий. Ти бачиш? Давай розпишемо. Цей ми можемо записати як оцю двійку напишемо наперед, як коефіцієнт, а цей степінь ми запишемо як 2 в степені х і ще в другому степені. Тому що при піднесенні степені до степені показники якраз перемножаються і буде 2х. І тут 5 помножити на 2 в степені х і плюс 2 дорівнює 0. Ось тепер ми чітко мусимо побачити, що в нас квадратне рівняння. В нас оце є в квадраті і таке саме без квадрата. І тоді ми можемо виконати таку заміну. Заміна 2 в степені х дорівнює t. А оскільки t дорівнює 2 в степені х, додатньому числу в якомусь степені, то t також не може бути від'ємне і взагалі нулем не може бути. Тобто, коли ми будемо розв'язувати від'ємні корні в допоміжному квадратному рівнянні, ми просто не будемо брати у відповідь. А тепер що в нас вийде, якщо замість 2 в степені х поставити t? У нас вийде 2, оцей коефіцієнт, помножити на t в квадраті, відняти 5 помножене також замість 2 в степені х t і плюс 2 дорівнює 0.
Забавно, прикольно.
І ми отримали квадратне рівняння, яке розв'язуємо як хочемо, як вміємо. Це буде 2, і t друге буде 1 друга. Оскільки обидва корня додатні, то далі треба їх використати, щоб знайти назад х. Для цього ми використовуємо це от обернену заміну. Тобто 2 в степені х дорівнює першому корню, двійці, або 2 в степені х дорівнює другому корню, одній другій. І все, тут вже х дорівнює 1 А тут х чому дорівнює? 1 друга – це який степінь числа 2?
Мінус 1.
Значить, тут буде х дорівнює мінус 1. Ось так розв'язуються рівняння, які зводяться до квадратних.